Друзі, ще дещо. Коротше, за останні там 2 чи 3 дня мені поступило і дзвонки, і особисто люди запитують. Ну, це буде, як то кажуть, буде стосуватися більше моїх односельчан. По поводу побризкать якісь участки там чи ще щось. В принципі, я то не проти. От. Здебільшого, що ну, якби то трактор також треба годувати, купляти солярку, купляти запчастини, це не так дешево. Самі маєте розуміти. Вот. Я, в принципі, не проти. Але прикол весь в тому, друзі, що я ж не займаюся ядами, у мене їх немає. Я купив для своїх потреб. І все. В принципі, пшеничку перший раз я вже побризкав. Буде там ще одне бризкання. Буде. Коротше, я перший раз вже побризкав. Я давав гербіцид Гранстар. Я давав інсектицид від мушки тієї, ну, на всяк випадок. Не таке воно дороге, там яди виходять. Про всяк випадок, хай лучше воно, краще воно буде. І дав я фунгіциду. Вот. А то поступають дзвонки і прохання про те, щоб, ну, типу, побризкати і людям. Я не проти, але в мене ядів лишніх, друзі, немає. Якщо вам потрібно вже щось із цим робити, ну давайте, значить, може, якось будемо це вирішувати. Але це треба робити заздалегідь. Бо, в принципі, пшениця вже висока. Вот. Поки ви знайдете ті яди, поки туди-сюди, ну, коротше, вже пройде время, вже не знаю, ну, підстрахуватися, звісно, можна буде. Но те, що стоїть знизу, я вже туди його навряд чи проб'ю. Вот. Що по поводу ядів, друзі?
Коротше, зять мій взяв на себе ще таку відповідальність, там, чи як сказати, продаж пестицидів. Тобто, ну, все, що, ну, потрібно для аграрія. Не знаю, він завтра приїде додому, я буду з ним балакати, що саме він буде продавати. От. Ну, я думаю, що, ну, типу, привезти його додому і продавати вдома я не маю на це ніякого права. Але, ну, типу, якщо ви будете замовляти заздалегідь, якщо вам щось треба буде, то, ну, пожалуйста. І вже тоді можна буде балакати по поводу щось вам зробити, забризкати. А я сьогодні, друзі, мабуть, що? Ну, як ви вже і здогадалися, чи поняли, що я... Хто це там поїхав? Ігор Володимирович? Чи ні? Ні. <clears throat> А я вже, друзі, як ви і зрозуміли, я, коротше, <laughs> знову сьогодні їду бризкать. Бо я ж зробив тільки півниви. Там нива 52 гектара. Я зробив лише 25 гектар. Заправився і так я його не вибризкав, а тому сьогодні ввечері знову поїду. І буду надіятись на те, що я хоч, ну, хоча б до 11 вернусь додому. Бо з вечора вчора воно такими переривчиками, ну, можна було бризкати. Вот. Тому сьогодні ще раз спробуємо. <laughs> Ой. <clears throat> А сьогодні, друзі, нічого не робив. Ось і наступив той день, про який я вам колись сказав, що прийде такий день, коли вже так заморишся і чисто цілий день спав. Спочатку я прокинувся десь коло 10 години, поснідав. Це вже був другий сніданок, бо я як прийшов у 6 годині, так їсти хотілося. Ну, самі уявляєте, що я з... Коли я повечеряв? Ну, мабуть, Ну, мабуть, часов у 8 я повечеряв. І до 6 ранку я оце сидів біля монітора, коли ж з'явиться сигнал. Коротше, прийшов, поснідав, потім пішов поспав, десь о 10 встав, ще раз поснідав, <laughs> трошечки підснідав, так сказати. От, потинявся, потинявся, нічого не робив, нема ні настрою, ні бажання щось робити. Така, знаєте, усталость уже у мене була. Ну і я, коротше, ліг знову. Ліг на полу, блін, люблю лежати на полу, конечно. Ще раз заснув, все отерпло, блін. І що? Ой, прокинувся ось. Уже початок четвертої. Я, коротше, прокинувся. Уже увалив чашку кави. Трішечки стало легше, трішечки в голові розвиднілось. Ще як буду їхати на роботу, мабуть, ще одну з собою. Чи перед тим вип'ю. Бо хочеться спати, трендець. От цілий день хочеться спати, більше нічого. Так, друзі, чим я займався, розповісти вам. Коротше, зять каже, було б добре, каже, якби заднє скло відкривалося. Для чого? Для того, що, ну, типу, якщо пішов перехват, вікно відкрив, бистренько клапан закрив, відкрив, ну, коротше, для цього. Ну, що ви собі думаєте, так же ж не попробуєш. Поліз я, поліз, завіси нафіг заржавіли, не шевеляться. Коротше, півбанки ведешки бахнув, розтіліпав. Болти, якщо ви бачите, блистять. Поставив нові болти, бо тім трендець, поржавіли. Один вообще благополучно зірвався і випав з тієї дірочки, з різьби. От, поставив нові болти, не знаю, як будуть ходити. Але що хочу сказати. Коли вже все зробив, ну, думаю, спробую ж. Чи дотягнуся взагалі до тих клапанів. Що ви собі думаєте, це так важко, що легше, мабуть, вистрибнути зі трактора, обіжати вокруг нього і відключити те, що тобі треба. Чому? Бо тут же ж не так, як на нового образця, на 892-х, посередині ручку клац, відкрив і все, і зробив, що тобі треба. Ні, тут же ж вони, запори стоять по бокам, такі барашки, їх треба відкрутити, віджати. Плюс шторки висять же ж, треба відкрити так, щоб не порвати ті шторки, не зачепити.
Короче, <laughs> потім виходить, що я не дотяг... Ну, я дотягнувся, да, але ж, ну, через сидіння, як чорті що. Дотягнувся, все, поки закрив. Ну, короче, по времени я б два рази виліз і сходив би, відкрив і закрив. Тому можна було і не робити ті завіси, не розшатувати їх, не бризкати. Ну, вже що робити, вже зробив, хай будуть. Ладно. От. А тепер, друзі, що? А тепер, мабуть, я піду вечерять, бо вже время, як я розумію, підходить до того, що скоро позвоне агроном. Сонце, друзі, вже заходить. От. То тут якісь, ну, ще півчаса, часок. І, мабуть, треба вискакувати, бо я тих сраних 25 гектар знову ніч буду робити. Мені це не подобається. Тому що по-людськи там лягти немає як. А сидіти цілу ніч на сидінні я не можу теж. <laughs> Вот. Та й що там робити, нафіг воно треба. Тих сраних 25 гектар це, блін, 40 хвилин роботи. <sighs> Тому, да, класно там вже, де вже сліди. Я вчора, блін, поюморив. Язик мій, як то кажуть, враг мій. Короче, сівачі ж сіють. А сіє, друзі, кум і зі своїм напарником. Чому, друзі, кажу кум? Зразу поправлюся. У мене їх дуже багато, і тому кожного називати по імені я не хочу. Кажу кум, у мене їх отак. <laughs> Вот. Короче, куму ж кажу зранку, учора. Кажу: "Куме, давай, ви так, кажу, багато стоїте, давай я вам оприскувачем бистренько слідів намотаю. От. А ви вже по тим слідам навігацію відключите, будете водити вручную". Він каже: "Ідея хороша, да. Ну, каже, перехват же ж, типу, цей, ну, не знаю, чи согласяться, типу, начальство". Ну, поюморили, пореготали, як зазвичай. Ввечері, що ви собі думаєте? Я стою. Це я ще перші 25 гектар робив, я тільки почав. І якраз же ж почались тривоги основні, ото що по шахедам. Коли дивлюсь, їдуть вони. Їдуть, і він мені вже пише на телеграм. Що, каже, наробив нам слідів, каже, слідів наробили ми тобі, а ти, каже, все рівно стоїш. <laughs> Але ж я, друзі, ходив поперек, а не по їх слідам. От. А вже за мною ходив мій другий кум з суміжного господарства, то той вже ходив так само, як і я, впоперек. Ну, у нього борона, йому там що там. Ну, а у нас же ж, як то кажуть, Точне земледелие. <laughs> Тому якось так. Добре, друзі, пішов повечеряю. Дракон в бій рветься. Не знаю, друзі, хто там з вас може знає. Коротше, виганяє у мене антифріз. Культивірував. Став перепочить. Виходжу, коли дивлюсь, погнало антифриз. Ну, я согрішив на те, що я знаю, що МТЗ багато наливати не можна. Але я, блін, налив багатенько. Ну і оце на це, коротше, почав грішити, що багато налив. Да, потім уже ставав, уже далі не текло. От. Як приїхав додому, через деякий час подивився, соти закриті, все було чітко. Але після того, як з'їздив зять, покультивірував свої 2 гектара, от, я на наступний день дивився, то соти вже відкрилися. І долив я, ну, мабуть, з літри 4. 3, да, ні, десь літри 3 я долив, але вже оце, ну, не наливав повний, ото там соти закрили, там ще, може, чуть-чуть вище соти і все, і не наливав, то, в принципі, ну, я важкої роботи не робив, бризкав, то, в принципі, я дивився, не текло. Але ж, блін, антифриз, він же гроші стоїть, це ж не вода. Коротше, прийшлось підчепити бутилку. Думаю, якщо буде гнати, то хай жене хоч в бутилку, назад потім вилью. Чому не придумати якийсь розширительний бачок? Коротше, ще й цим треба буде зайнятися, пошукати в інтернеті. Я думаю, що по-любому розширительний бачок можна зробити. Хай воно працює так, як воно потрібно було. Потрібно. Чи має, як воно має, друзі, працювати, правильно? От. Завтра зятьок привезе вже запчастинки, я там замовив. <laughs> Я замовив, прийшлось замовити флянчик. По сальникам вибрало місце, буде підтікати по-любому. Замовив новий флянчик, замовив повністю ремкомплект. Не ремкомплект, а резинки, сальники, кольця резові. Так само по промежуточній опорі, порося, так кажуть. От туди так само все це позамовляв. Ну, коротше, вийшло тисячу з чим-то. Ладно, пішов. Ну що, дай Боже, щоб сьогодні не було так, як учора. Йо-моє. Півчаса і поїхали пить пиво. Йо-моє, скільки можна працювати.
Ну, наче сигнал є, хлопці теж працюють. Тому, друзі, що, менше базікаю, а вперед, вперед. Так, зараз автоматику. Чикс, насос. Колотну трохи. Все, друзі, погнали. Все, друзі, погнали. Вон, бачите, як синеньким світить, значить, бризкає. А воно й Стасік каш вносить. <coughs> Все, друзі, їду додому. 50 гектар, блін, за 2 дня. Оце я даю, блядь. Переписуємося з хлопцями, з колегами. Вони сіють на тракторі New Holland, сівалка Хорш. Переписуємося з ними по вайберу. Короче, кум з вечері, каже, 20 гектар всього посіяв, не може вообще нічого. А я оце за 2 дня 50 зробив. Це капець, бля. Короче, ржом друг з друга, кажу: давайте, давайте, такими темпами будете сіяти. Валерка виїде тодаком, як дасть. А ви, кажу, свого Хорша нафіг під навіс поставите, хай дальше гніє, ржавіє. Ой, бля, це все, друзі, гумор, але, блін, ну таке у нас зараз життя. Да. Якось раніше було проще. СЗшками сіяли пшеницю, тодаками сіяли насіння. Ніяка навігація, головне, щоб зернишко прилипло до диска, а то все фігня було. А зараз, блін, не робота, а чорті що. От такі справи. А я, друзі, вже їду додому. Зараз дьорну баночку чаю. <laughs> Та лягу знову спать. Цілий день спав і ночью хоч буду спать нормально. А вам, друзі, всім бажаю себе берегти, тихої, спокійної ночі. Всім, друзі, до нової зустрічі. Всім триматися, всім пока.